Чому нарциси бояться психологів? Да? Вони бояться психіатрію і взагалі роботу з свідомістю, з підсвідомістю, вони бояться як вогню. Чому? Тому що коли жертва нарцисизму, да, пропонує йому або їй підлічити голову, то нарцис ніколи на це не піде. Це можете перевірити як один із методів перевірки на нарцисизм. Тому що він найкращий психолог. У своєму світі, в своїй голові, він все розуміє, він знає, що він робить. Але він не розуміє, як він руйнує жертву. Оце і є психічний розлад нарцисизму. Тому цей психолог буде боятися як вогню ситуації, коли жертві відкриють очі і покажуть, хто насправді тиран, да, хто цей аб'юзер. І він ніколи не допустить, щоб жертва стала розумнішою і побачила оці всі його ігри, всі його маніпуляції. Психолог ніколи не війде в цю гру психологічну нарциса та жертви.